Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Все. Сьогодні ми з вами поговоримо про африканський баобаб, тому не переключайтесь, буде дуже цікаво. Поїхали! Африканський баобаб – воістину фантастичне дерево, що війшло в легенди. Зовсім нещодавно вчені підійшли до розгадки однієї з таємниць цієї дивної рослини. Коли приходить пора цвітіння, на безлистих гілках баобабів з'являються квітки, квіткові бруньки, що висять на довгих квітконіжках. Вони розкриваються ввечері або вночі, і прекрасні білі квітки наповнюють нічне повітря своєрідним ароматом. Він нестримно тягне до себе летючих собак пальмових, на пальмових крилах, які запиляють баобаби. Рукокрилі забувають буквально про все і втрачають обережність, не реагують навіть на яскраве освітлення, кружляють навколо прекрасних білих квітів. Цим скористалися дослідники, які провели кінозйомку. І ось що дивно, у скупченнях пальмових крилантів їм не вдалося знайти жодної самки. Подібні дані були отримані раніше для цього виду африканських довгоязиків крилатів, що запилюють один із видів пальсонових соляном торбум. Учені висловили цікаву гіпотезу, відповідно до якої рослини навчилися виділяти речовину, дуже близькі до феромонів, характерну для самок кажанів. Справді, як інакше можна пояснити разючу привабливість аромату квітів баобаба і соляному виключно для представників чоловічої статі. Ну, якщо вам сподобалась така тема, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну, якщо це відео сподобалось чи ні, пишіть. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі, ссылочку на які я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!